Вітаю, овни! Це ваш таропрогноз на червень 2025 року. І так, овни, давайте подивимося, що вам приготував перший місяць літа, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Змінюємо трошки розклад, візьмемо з трьох колод по 5 карт на кожну декаду. Тобто роботу, фінанси, стосунки, і візьмемо послання від богинь. І так, овни, перша декада, енергія, початок місяця, енергетика для овнів. П'ятірка пентаклів, робота, король мечів, фінанси, 6 пентаклів, стосунки, 6 кубків. І порада в нас йде карта закоханих. І так, енергетика п'ятірка пентаклів нам буде говорити про те, що є якесь засмучення в овнів, є якась непідтримка, якийсь стан речей, який вас може засмучувати на початку місяця. Карта може нам говорити про те, що є якісь втрати, можливо, фінансові, можливо, знову ж, знаєте, от нас не чують, нас не бачать, ми засмучені якимось станом речей на початку місяця буде от така енергія в овнів. На роботі в нас є король мечів, який нам говорить про те, що в нас на роботі все структуровано, прагматично, ніхто не відступає від поставленої цілі, мети. На роботі є ситуація гостроти, тобто може бути якась конфліктна ситуація, будьте обачні, обережні. Карта може показати вашого керівника, який буде отак гостро строїти свої робочі стосунки. Да? В фінансах у нас є 6 пентаклів. Карта говорить про фінансові надходження, яких ви не очікували. Тобто, можливі якісь фінанси вам повернуть, можливо, хтось вам скине якісь фінанси, хтось подарує, да, як якийсь благодійний внесок у вашу родину, сім'ю і так далі. Тобто 6 пентаклів нам буде говорити, що фінанси до нас прийдуть, яких ми навіть і не очікували. В стосунках у нас є 6 кубків, яка може говорити нам про повернення в минуле. Тобто хтось може повертатися до стосунків, які у вас були, до когось можуть повертатися дружини, до когось чоловіки і так далі. Тобто 6 кубків нам говорить про повернення в минуле і пов'язувати свою долю знову ж з цією людиною, з якою ви вже були раніше. І порадою в нас йде карта закоханих. Карта закоханих нам буде говорити про те, що ми маємо зробити вибір. Вибір ми маємо зробити, прислухаючись до свого серця. Вибір для вас буде серйозний. Тому от карта буде і говорити про те, що не слухайте чужих голосів, чужих людей, взагалі людей збоку, а тільки прислухайтесь до свого серця. Воно вам однозначно підкаже, що зробити, і ви будете знати, що ви на правильному шляху. І друга декада Для овнів візьмемо іншу колоду. І так, овни, друга декада для вас. Покажіть мені, будь ласка, для овнів другу декаду червня. Енергетика, король пентаклів, робота, карта місяця, фінанси, паж жезлів, стосунки, паж кубків і порада, колісниця. Так, енергетика другої декади нам буде говорити про фінанси, про стабільність, про те, що фінанси все ж таки до нас приходять. Карта буде говорити про те, що ви на своєму місці, ви хазяїн положення, по крайній мірі, ви себе так в ньому почуваєте. У вас є фінансова стабільність і по королю пентаклів приземлена енергія, спокійна, яка не підганяє вас нікуди, а от дає вам впевненість на сьогоднішній день. На роботі в нас є карта місяця, яка буде говорити нам про страхи, про сумніви, про якусь незрозумілу ситуацію. Тобто щось відбувається на роботі в нас неясне, нечітке, можливо, від нас приховується якась інформація, і це вас може трохи лякати. Карта буде говорити про те, що ви маєте довіряти своїй інтуїції на роботі, прислухатись до неї, не впадати все ж таки в відчай, просто дивитися на все отак віддалено, можливо, і, можливо, вам відкриється якась інформація, якийсь стан речей, який вам поки що буде неясний. В фінансах у нас є паж жезлів, який буде говорити нам про те, що фінанси до вас приходять, хоча і невеликі, тому що паж він у нас маленький. Карта буде говорити про те, що, можливо, ви загоритеся якоюсь новою роботою, якимось новим потенціалом, новою ідеєю, де ви можете більше отримати цих коштів. Тому що паж жезлів, він у нас ініціатор, він загорається, він в голові прокручує всі ідеї. І карта буде говорити про те, що десь у вас загорається якийсь план, де все ж таки ці гроші ви можете отримати. В стосунках у нас є паж кубків, це романтика, закоханість, якісь приємні побачення, тобто в когось <clears throat> романтизм є, що в першій, що в другій декаді, буде говорити і перша, і друга декада про кохання. Тут, можливо, навіть на початку якісь побачення, і також паж кубків також буде говорити про побачення, про якісь переписки, про приємні емоції. В овнів на романтичній лінії, що перша, що друга декада, дуже позитивна. І порада в нас іде колісниця. Колісниця нам буде говорити на пораду брати ініціативу в свої руки і рухатися до своєї мети. Тобто ви не чекаєте, ви не обдумуєте, ви берете це все і дієте, дієте рішуче.
Тому що ви знаєте, що від вашого рішення буде залежати подальші ваші якісь дії. І покажіть мені третю декаду для овнів. Третя колода в нас колесо року. Третя декада для овнів. Кінець місяця для овнів. Дев'ятка кубків. Карта диявола у нас йде. На роботі забула уточнити. В фінансах у нас є карта Світ. Король кубків все ж таки в стосунках, тобто романтика присутня в овнів однозначно. І карта імператриці. Дуже позитивна третя декада для овнів. Три старших аркана, які будуть говорити про важливість цього місяця. Так, заховаємо диявола трохи. І бажано імператрицю. Так, то карти дуже багатомовні. Дев'ятка кубків буде говорити про те, що енергетика третьої декади дуже позитивна. У нас є що посвяткувати, у нас є що відмітити, тобто приємні якісь емоції, зустрічі, ви налаштовані щось святкувати, відмічати в своєму житті. Можливо, є якісь свята, де ви от налаштовані от гарно провести час, а в роботі в нас є диявол, тобто недаремно буде місяць, буде якась от незрозуміла ситуація по дияволу. У нас є маніпуляція, є брехня, знову ж якась є скрита інформація. По дияволу в нас можуть бути перевірки. Да? Тобто тут також може бути перевірка, король мечів – це в нас якісь установи, які перевіряють. Тобто місяць для овнів може бути з якимись перевірками, з якоюсь аналітикою, з якимось отакими речами. Підготуйтеся, краще заздалегідь все знати і все підготуватися. Гроші у нас по карті Світ буде говорити про те, що вони до нас приходять. Тобто фінанси в овнів є, для вас відкритий світ. Куди б ви де б не пішли, ви знаєте, що ви отримаєте ці фінанси. Можливо, ви тут загораєтеся відкрити свою сторінку і отримувати на цьому сторінку в інтернеті, я маю на увазі, да, вести якийсь блог, продавати щось через інтернет, тому що карта Світ нам буде говорити про весь світ, що ми можемо працювати на розширення. Да? Весь світ для нас відкритий і фінанси до вас все ж таки прийдуть. В стосунках у нас є король кубків, романтика, знову ж, емоційні стосунки. Карта буде говорити про закоханість, про те, що хтось таки зустріне свого короля кубків, бачите, Всі три карти будуть говорити про емоційність, про романтику, про закоханість. В овнів однозначно в когось є така романтична лінія, можливо, в когось зав'язувались стосунки, і вони все ж таки зав'яжуться, тому що король кубків, він такий емоційний, романтичний, вміє гарно говорити, вміє дарувати подарунки, знає, що сказати жінці, щоб було приємно. Якщо у вас такого нема, це буде ваш чоловік так себе проявляти, якщо мене дивляться зараз дівчата овни. Тобто романтична нотка присутня однозначно в овнів. Нема ні одної карти, яка буде говорити про щось негативне. І порадою в нас іде імператриця. Імператриця, три старших аркани. Імператриця нам буде говорити про те, що любіть себе, купіть собі щось, зробіть для себе приємність якусь, для свого тіла. Приділіть час дійсно собі, не комусь, а іменно собі. Поїдьте десь відпочиньте, підіть погуляйте десь на природу. Імператриця любить красоту, імператриця любить догляд за тілом. Можливо, зверніть увагу на свою дружину, якщо мене дивляться чоловіки, можливо, їй потрібна все ж таки ваша увага. І давайте візьмемо пораду, послання, правильніше, від ангелів для вас на червень місяць. Що нам підкажуть ангели для овнів? Життєве предназначення. Ціль вашого життя – служити так, щоб доставляти велику радість і вам, і другим. Не мучте себе поисками смисла життя, просто зберіться себе на тому, що вам треба служити. І це предназначення і послужить вам. Тобто, коли ми служимо якимось людям, наше життєве предназначення втілюється в життя, і ви знаходите отой смисл життя. І так, овни, це ваш прогноз на червень. Бажаю вам позитивного місяця, приємних емоцій і до зустрічі!